Жах. Ціна нашої роботи, треба бути обережнішим. Не доїхав навіть до вивантаження, отака от пригода зі мною трапилась. Отаким чином я попав на понад дві тисячі доларів штрафа. Треба нанімати адвоката. Вони спробують, вони нічого не гарантують, будуть мене жарити, я думаю, добре. Ранок починається не з кави, а з Road Service Assistance. Вчора їхав на вивантаження в Норд Кароліну, і в мене десь щось сталося з повітрям, і перестала працювати коробка передач. Передав інформацію своєму головному механіку, знайшов місце, де можна припаркуватися, дотягнув до цього і стало. Сьогодні зранку вже он приїхали люди, роблять мені машину, та виявили, що біля ресівера зламалось одне кріплення вмісті з трубочкою з ресівера. Там це з того ресівера вилетів фітінг з трубочкою. Але добре, що швидко приїхав road service, зараз зробить, і я поїду далі на вивантаження. Так от виглядає у них все в цьому road сервісі. Все собі машинка скомплектована. З одного боку і повітря, і генератор є, шланги на підкачку, на повітря, колеса вантажні є. Я так розумію, навіть сварка є на місці, проблем нема. Такий ящичок, тут теж у нього інструмент, ключі. Отак от. Так ми припаркувались біля дороги, ночували так, тому що ночі ніхто не приїжджав. Зранку відразу зараз дев'ять ранку вже приїхали. Дивіться, яку я вам зараз жабу покажу. Розміри жаб в Америці.
Не, в натуре класс. Но четко.
Механік питає, нічого собі жаба. Я кажу, та це моя їжа. Зупинився, вбив, сполював, з'їв і вас чекав. Такі от справи, тому нічого страшного, це техніка, вона ламається, хоч це і у мене трак там двадцять четвертого року, але це є техніка, нічого страшного в тому немає, мусимо з тим жити. Зараз покажу вам, що я везу. А везу я якийсь метал, метал в ящиках. От таку штуку везу, двадцять дві тонни, от такі круги металеві, вони досить тяжкі. Може кілограм шість-сім одна штучка. Так от воно виглядає, отак от вантажить, два по два. І далі отак от. В металевих таких ящиках возимо, стрепи кидаємо. Так і їздимо. Так що ж зараз закінчиться наш ремонт. Я думаю, це буде швидко поміняти фітінг і шланг до ресівера. І ми поїдемо далі на вигрузку. Треба сьогодні ще вивантажитись і було б непогано завантажитись, але це вже таке, знаєте.
Дай Боже, щоб вийшло все. Отак от. Наші вчора почався тиждень і не доїхав навіть до вивантаження. Отака от пригода зі мною трапилась. В принципі, нічого страшного. Головне, що все усувається і в цьому немає ніякої проблеми. Добрий вечір. Тільки недавно казав, що на драйвені майже не буває нічних вигрузок, загрузку. Але зараз ось маємо, приїхали в два часа дня. Зараз на годиннику дванадцята двадцять. Нас тільки вивантажили, завантажили, вибачте. Ми від'єднували трейлер. Тут все гаразд, тут також. Піддвигаємо осі. Перевіряємо, що нам завантажили. Туалетний папір або рушники. Да, це рушники, паперові рушники. Закриваємось і вирушаємо в дорогу нічну. Сьогодні у нас буде, як в Європі, європейська ніч. Майже. Проїдемо скільки зможемо, тому що днем не вдалося поспати, не знаю чого. Нормально не вдалося, тому проїдемо скільки зможемо і ляжемо знову відпочивати. Маємо сімсот п'ятдесят п'ять миль. Вивантажування мало бути завтра на одинадцять годин, але воно вже не буде, тому що нас пізно загрузили, тому ми вже не встигаємо на таке. Зараз передивимося, бо ми відчіпляли трейлер, передивимось, кінг-пінг у нас зафіксовано, чи все гаразд. Опа! Так, дивимось. Все гаразд. Сідло закрите. Можемо вирушати. Лапи підняли. Все гаразд. Зараз будемо вирушати. З документи ще треба забрати. Ще треба забрати документи. І можемо їхати. Думаю, до годин п'яти ранку будемо їхати. Туалетні рушники ці, вони досить легенькі, тому я думаю, що ми собі підвинемо осі максимально допереду, наскільки захочемо. І їдемо за документами. Так, документи забрали, ставимо пломбу, перевіряємо, світло ми подивилися, все працює, все гаразд. І їдемо. Потихенечку їдемо, можливо, ще трошки передвинемо осі, бо щось маловато я їх підвину. Так, пломба є. Пломба є. Світло все горить, все добре. Навіть дуже добре. Все працює, все чудово. Передвигаємо осі і погнали. Проїдемо стільки, скільки зможемо, і ляжемо відпочивати. А завтра вже будемо доїжджати, в понеділок будемо вигружатися в Чикаго ерії.
Колега теж виїжджає. Так. Все. Трошки порухаємо і погнали. Всім привіт. Проїхали ночі ми сто двадцять миль. Зараз провіримо нашу резину. Знаходимось в штаті Теннессі на двадцять шостій дорозі біля міста Ешвіл. Від'їхали, може, миль п'ятдесят-шістдесят. Так от все гарненько виглядає. Перевіряємо наші колеса. Все гаразд, пломба висить. З запасками все добре. Покажу вам гарну рестерію там, де я спочивав сьогодні своїх, спав сім годин. Знаходиться вона так чуть-чуть на висоті. Там дуже ярко видно, що там всюди гори. В горах вона знаходиться. Будиночок, де знаходиться якийсь офіс, туалети. Я зранку ходив, чистив зуби. Так от все виглядає. Таке якесь гірське повітря дуже сильно відрізняється. Зараз покажу вам, як виглядає внутрі. Ми зайшли. Тут такий офіс посередині. І потім ти заходиш, тут у тебе такий камін. Така домашня обстановочка. Вон люди друг другу тарілку пускають і отримують задоволення від гри. Бігають. Американцям багато для щастя не потрібно. Дуже гарна картина така. Такий, все зроблено з дерева, дуже гарно виглядає. При вході в туалети стоїть телевізор. Тоже дуже цікаво. Сразу карта є Теннессі. Можемо рухатись далі, їхати в сторону Іллінойса. Ми з вами на завантаженні в штаті Міннесота. Вантажимося алюмінієм. Від'їхали від рампи. Опа, отакі от у нас слідки є. Це алюміній. Отак от виглядає. Так от завантажили на задню вісь, бо воно досить важке. І спереді там. Зараз будемо це все кріпити і виїжджати. Отак от ми закріпили, кинули два ремня, одну розтяжку. Тут шипер, від, відправник нам забив в дерево таку, щоб вони не поїхали ні вперед, ні назад. Це всюди є, там спереді така штука є, якщо видно. І ззаді. Все, закриваємо ворота. Їдемо на ваги. Наш миляж тисяча триста миль, штат Північна Кароліна.
Впереді якась пробочка образовується. Зараз ми будемо переїжджати. Видно, що кран працює. Якась аварія сталася. Зараз ми туди доїдемо, подивимось. Сподіваюсь, всі живі, здорові. Але виглядає все не дуже, звісно. Коли он трейлер підцепили, вже підняли його. Зараз вам покажу. Що від машини осталося, траків і все. Трак, певно, перевернувся, ззаді машина під нього влетіла. Жах. Ціна нашої роботи, треба бути обережніше. Всім привіт, чи добрий ранок. Вже, напевно, не ранок, пів одинадцятого ми тільки проснулися, виспались, вирішили сходити за кавою. Стали на такій паркінгі на заправці Петро. Ось це наш трак. Тут ми стали, а йти нам от на знак на букву М. Там ми можемо взяти собі нормальної кави, плюс-мінус. Підемо туди, пройдемося. А поки будемо йти, розповім вам, як я перший раз встряв на штраф в Америці, як я попав на понад дві тисячі доларів, від двох до трьох тисяч доларів, в залежності. І ще буде незрозуміло, наскільки саме. Значить, сталося це так, що я, порушуючи правила дорожнього руху, а саме швидкісні, спідував в work-зоні. В зоні там, де йшли ремонтні роботи. Обмеження швидкості було п'ятдесят п'ять, я їхав шістдесят вісім, поліцейський стояв на екзиті зверху на мосту, і ззаді мене вдарив радаром, по, по моєму причіпу, напевно, бо я так бачив маленький кусочок відео там, то вісім мілісекунд чи вісім секунд там було видно мій причіп, мої номера, що я їхав швидко. Він мене наздогнав, зупинив. До речі, в Америці дуже цікаво зупиняють. Не так відразу, а він наздогнав мене, пристроївся ззаді, задні мігалки вже включив, щоб його ніхто не обганяв. І їхав за мною. Через десь одну милю був weigh station, який не працював. Це вагова. І ми туди заїхали. Я під'їжджав туди, доїжджав. Я зразу зрозумів, що він так пристроївся, я скинув швидкість, але було вже запізно. Він мене вже взяв на радар перед цим. І таким чином він мене зупинив, я став, він підійшов, попросив мої права, реєстрацію, спитав, де я сьогодні починав зміну, откуда я їду. Не сказав, чого він мене зупинив, ну я і сам зрозумів. Потім він пішов, подивився колеса, там походив вокруг трака, сказав, що зараз буде проводитися інспекція третього левела. Він зробив інспекцію, пішов в машину на хвилин двадцять п'ять. Я сидів, просто чекав.
Потім приходить, приносить мені два violation і один ticket. Ticket – це штраф мені і на, мі... і на мою історію водійських прав, яка тримається понад три роки. Е, Тут в Америці все так. Е, Тут є кожного рекорд, записи. Тобто ж ті, хто порушують, про них складаються записи, і вони е, храняться в, в, скажімо так, в базі, як у нас. Тільки от поліція тебе зупинила, вони поба- ба- можуть бачити, за що тебе зупинили. Також в Америці є штрафні поінти. Так як в Європі бали, тут точно так же бали, але свої такі. Так от, він прийшов, мене зупинив. Прийшов, зробив інспекцію, дав мені один ticket, два violation а. Ticket це мені. На ньому не, був, не було вказано суму штрафу. Він сказав, щоб я через три дні подзвонив е, в офіс клерка там, в судовий офіс, і вони скажуть, яка сума штрафа. І дав ще два violation а. Два violation а — це вони йдуть на компанію. Тобто ж компанія буде страждати через моє порушення. Їхній теж рекорд постраждає, тому що вони вважають, що е, в Америці вважають, що компанія, я так розумію, винна в тому, що я спідував. Тому два. Один дали мені за speeding violation, а другий violation мені дали там за неправильне заповнення logbook у, там неправильний був вказаний shipper номер, коли я заповнював. От така от історія. Взяли ми свою каву в такому Макдональдсі і чешемо назад на наш паркінг. Хоч якась ходьба, а то в тій фурі можна вже окаменіть. Мишці атрофіруються. М- Багато сидиш, мало рухаєшся, тому так. Так от, продовжуючи тему штрафів. Надали мені один ticket, це мені, і два violation а мені. В Америці такі правила, що компанія теж штрафується, але коли ти підписуєш договір з компанією, на яку будеш працювати, там вказується, що якщо ти спідуєш, компанія отримає violation на свій рекорд, в свою історію, то ти отримуєш штраф від той компанії, на яку ти працюєш. На яку ти працюєш, вибачте. Получається, ти спідуєш, компанія тебе буде наказувати за любі violation и, які ти приносиш компанії, твої дії приносять компанії, ти коли підписуєш договір, ти це все бачиш. Тобто тебе, мене оштрафувала поліція, і ще мене буде наказувати моя компанія, тому що я доставив їм проблеми. Їхній рекорд страждає. Їхній рекорд видно на доскі, як у нас Lardi Trans, Dela. І це видно, що їхній рейтинг понижається із-за невідповідальних драйверів, такі, наприклад, як я. Мене компанія штрафувала за speeding на сімсот п'ятдесят доларів. А
Gonna swing
За другий violation, що неправильно заповнений shipper номер е, логбука, оштрафувала на чотириста доларів. Всього тисяча сто п'ятдесят доларів мене оштрафувала тільки моя компанія за те, що я порушив правила Дорожнього руху, спідував і неправильно заповнив logbook. Все чесно, я ніяких претензій не маю. Я коли йшов в цю компанію, я підписував договор. Єдине, що по логбуку я скільки, вісім місяців їжджу. І за вісім місяців мене так навчили заповняти logbook той, хто мене стажирував, а він в цій компанії пропрацював два роки. І він завжди вводив там певний номер. Але це вже деталі, це вже мелочі, то вже як є, Бог з ним. В общем, оштрафувала мене компанія на тисячу сто п'ятдесят доларів. Якщо йдуть ремонтні роботи і ви спідуєте, то вам можуть начислити до шести поінтів. Якщо у вас дванадцять поінтів там за три роки, у вас е, забирають права. Взагалі забирають, їх не буде. Так от за оце одне порушення мені світить до шести поінтів і штраф до тисячі доларів. Це може бути вісімсот, дев'ятсот, тисяча, так. Оскільки у мене, скажімо так, агресивна, агресивний speeding на тринадцять миль я превисив. Тому будуть мене жарити, я думаю, добре. Ще поки немає рішення, я зараз цим займаюся, але в середньому, я думаю, до тисячі доларів і до шести поінтів. Може два, три, чотири поінта. Що треба робити в таких випадках? Треба нанімати адвоката. Я цим почав займатися, щоб вони, е, скажімо так, слово, скостили мені ticket мій і спробували щось зробити з violation ами. На що адвокати мені сказали? Вартість цих послуг буде вартувати від вісімсот доларів. Вони спробують, вони нічого не гарантують, навіть якщо у них нічого не вийде. І що мені сказали так, що я скоїв дуже погане порушення і що його, ну, буде тяжко-тяжко відбити, тому що, ну, все ж таки робоча зона, я їхав дуже сильно швидко, спідував. Щоб ви розуміли, я спідував на тринадцять миль більше, ніж положено. Якби я спідував на п'ятнадцять миль більше, ніж положено, це suspension C D L відразу, тобто що у мене б забрали би права. Через суд, але забрали би, тому що вони мали би право. Зараз вони не мають права, тому що мене відділяли від такої дурної затії буквально дві милі. Слава Богу, що так все закінчується. Ну, зараз чекаємо або суд, або е, позвонимо туди в суд, узнаємо, як будуть наші справи. Але отак от я попав чітко від двох до трьох тисяч доларів. З адвокатом вона в кінці сказала, що двадцять відсотків, що ми це відіб'ємо хоч якось. Якщо поліцейський не прийде на суд, а він, а вони приходять вісімдесят відсотків на справи, там два, неявка двадцять відсотків в загальному по Америці. І тоді є можливість відбити це все. А якщо він прийде, то шансів нема, і навіть скостіть, я не знаю, чи можна буде щось. От таким чином я попав на Понад дві тисячі доларів штрафа. Такі от історія. Не порушуйте правила дорожнього руху. В Америці це все набагато складніше і набагато дорожче. І саме головне — рекорд. Страждає ваш рекорд, він вже не буде чистим. На наступну роботу буде влаштуватися на там, ну, складніше, ніж якби у мене був просто чистий рекорд. Цей speeding, він приніс мені більше головного болю, ніж, знаєте, як говориться, дякую Богу, що взяв грошима. Це таке діло. Гроші — це нічого, це заробиться і все буде гаразд. Обідно, да, ти там місяць працював і там десь за два-три тижні я втратив зарплату, то що я міг собі заробити своїй сім'ї, моя сім'я втратила. Це теж є вагомо. Але основне, що постраждав мій рекорд, у мене агресивна такий штраф, мене нахлобучила моя компанія по ділу, по ділу, наголошую, тому що коли підписуєш контракт, ти знаєш, скільки де ти будеш платити. В одній компанії менше, в другій більше. У мене так. У мене, наприклад, ми платимо таку от суму. Якось так. Тому будемо завершувати на цьому. Якщо будуть питання, ставте коментарі. Я обов'язково відповім на всі ваші питання в коментарях. Дякую за перегляди. До зустрічі в ефірі.